Всім доброго недільного ранку. Подивіться, яка в нас краса. Ось такий туман у нас. Такий грибний туман. Моя бабуся казала, після такого туману гриби підуть кошиками. Красота. Ранок, так тихо в селі. Ой, я це таке так, так люблю. Кава вже моя остиває. Мої ще всі сплять. А я вирішила вам засняти таку красоту. Правда, через камеру вам не передати цю красу, цю краплинку, цю росинку. Ось цю росинку, цю краплинку на капусті. Та це краса. Розумію, що не кожен зрозуміє мене, але й в цьому щось є. У нас дощі пройшли, але така сильна роса, що мусила взути чоботи, хоча вже тепліший ранок. От сьогодні дуже так тепленько, гарненько. Я йду, йду. Тут же берег видно. Ну, та вам не передати, яка це краса. Ну, я взагалі. Скажете, що тут такого? Кущі. Да, кущі. Свіже повітря. Тиша. Чути, як з дерев роса спадає. Ось дивіться, як паучок попрацював. Яка гарна паутинка на сосні. Не кожен має можливість побачити, не кожен має можливість відчути цю красу. Чим не краса ця краплинка, ця росинка. Супер. Ранок розпочався приємно та гарно. Принаймні, щонайменше в однієї людини, тобто в мене. Краса. Туман.